Штрафи ТЦК. Чи реально втратити авто або житло? Які штрафи нам очікувати? Відповідно до КУпАП, штрафи можуть бути від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадовців юридичних осіб до 59,5 тисяч гривень. Кожен штраф – це виконавче провадження, а постанова ТЦК та СП – виконавчий документ. Штраф або штрафи будуть стягуватись за рахунок коштів на ваших рахунках, в тому числі зарплатному, звісно, якщо він у вас є. А вас внесуть в єдиний реєстр боржників. Якщо ви не зможете, не встигнете або не захочете сплатити штраф або штрафи, а їх загальна сума складе 160 тисяч гривень, виконавець зможе об'єднати всі провадження в одне зведене, а вас позбавити навіть єдиного житла. Арешт може бути накладений на все ваше майно, рухоме і нерухоме, частку в бізнесі або корпоративні права. Врахуйте, спільно набуте в шлюбі майно, яке ви вже переоформили на дружину, або яке було спочатку оформлено на дружину, також знаходиться в зоні ризику. Яка ж послідовність стягнення коштів? Накладення арештів на майно, стягнення коштів з ваших рахунків, примусова реалізація арештованого майна. Дорожня карта захисту. Перевіряйте реєстр виконавчих проваджень або дію стосовно ваших виконавчих проваджень. Сплачуйте або оскаржуйте штрафи. Все інше, як і ігнорування ваших правових проблем, не працює і тільки погіршує вашу ситуацію.